За весь час бойових дій на Сході України в Одеському госпіталі Держприкордонслужби медичну допомогу отримали понад 60 військових. Ще близько 200 пройшли лікування амбулаторно. Зараз наше регіональне управління дуже активно участвує в антитерористичній операції. В настоящий момент там находится около 500 человек. И все они должны понимать, что если с ними что-нибудь случится, то наши врачи на Ми на помощ. Ми, княжне, дуже надіємося, що війна скоро закінчиться. Ми, конечно, дуже не надіємося, що буде менше. Ми готово знову по всіму. Одеський клінічний госпіталь Держприкордонслужби збирає кошти на придбання реанімобілю для поранених бійців. І цей благодійний вечір влаштовано для того, щоб зібрати потрібні 900 тисяч гривень. Госпиталь существует 70 лет. Действительно, начинался он в, во время войны. И основной задачей было его лечить раненых, помогать раненым. И сейчас все вот эти вот традиции возвращаются. Дежурна служба наша работает, они встречают раненых ранених і их в госпіталь. тех событий, тих произошли які вот на, в эти выходные в Маріуполі. Госпіталь дійсно зараз працює в досить складних умовах. В умовах приближених до бойових, то надаємо кваліфіковану допомогу як пораненим в зоні АТО, потерпівшим, так і планову медичну допомогу, яку ми надавали до початку бойових дій. Удеса готова об'єднувати зусилля для того, щоб допомагати захисникам України. Ми зібрали сьогодні найдорогих гостей, меценатів нашого міста підприємці малого і середнього бізнесу і депутати детских обласних советів, і банки, і миссия, генеральні почетні консули. Всі желаючи, хто хотів поучаствувати в благотворительной акції, всі присутні. Вони приймають участь в нашому спільному ділі. Прикордонники, що постраждали при обстрілі катера під Маріуполем, наразі проходять лікування в одеському госпіталі держприкордонслужби та в обласній лікарні. Найважливіше зараз консолідація сил та взаємодія. В госпіталі працюють хороші спеціалісти, хороші врачі. Ми їм стараємося допомагати. Да, у нас є повне взаємопонімання сьогодні. Ті пацієнти, які… Ну, которые не могут находиться, нету профильных отделений в госпитале, проходят лечение в наших областных учреждениях. Ну, В частности, вот моряки, которые пострадали, они находятся у нас. И Очень важно сегодня, да, что мы всем миром как бы, пытаемся помочь этим людям. В рамках благодійного вечора проходять лотерея, ярмарок живопису та благодійний аукціон. Усі зібрані кошти будуть спрямовані на допомогу бійцям. Три тысячи три тысячи девчонки я думаю, что людям, которые сейчас защищают свою страну, надо помогать. Грузия как друг Украины всегда. Помагає, а, в, в, в Україні, міністр здравоохраніння був в Україні і обіцяв, і збирається що ну, з медикаментами і а, врач, врачі теж збираються приїжджати в Україні серед гостей благодійного вечора і відомі артисти, і учасниці клубу успішних жінок Одеси. Вечер посвящен 70-летию. Это юбилейная годовщина этого госпиталя. Они нас пригласили. И, и, и как театр мы им очень помогали. Сегодня Борис Барский будет вести эту вечеринку. И Георгий Делиев свою картину дал на лот, чтобы помочь купить скорую помощь для АТО. И клуб успешных женщин, в котором в составе сегодня пришла, мы точно так же будем помогать. После концертной программы розпочався благодійний аукціон. Картину під назвою Японія 2014 купила представниця клубу успішних жінок Ірина Балан. Благотворительность ⁇ это не только то, что мы можем помочь, мы можем закупить нужные вещи для наших бойцов, оборудование, медикаменты, продукты и так далее и тому подобное, а это то, что мы еще можем обменяться сами друг с другом, вот той энергией добра, той энергией уверенности в правоте, которая дает силы, которая дает силы и нам, и тем, Тим людям, які захищають нас, таким чином кожен з присутніх на благодійному вечорі зробив свій внесок у придбання реанімобілю для транспортування поранених із зони АТО. Поки невідомо, скільки саме грошей вдалося зібрати, але госпіталь Держприкордонслужби продовжує приймати благодійні внески від небайдужих одеситів.